Всім доброго дня. Чергове відкладення. Київський апеляційний суд. Суд прийняв рішення про оголошення перерви. А чому? Тому що ці мудаки, по-іншому їх назвати не можу, ці кацапи вчергове здійснюють терор України, обстрілюють територію України своїми ракетами і дронами. Складно зараз, складні часи для України, але я впевнений, все буде Україна. А хотів, в свою чергу, також поділитися і позитивом, який на цьому тижні в мене був, не встиг висвітлити. Користуюсь можливістю, зазначу, що в мене в роботі був кейс, звернувся клієнт, який відбуває реальний термін покарання, на хвилиночку, чотирнадцять років і шість місяців. Уявляєте? Можливо, хтось здогадався, яка стаття, за яку, за який злочин він а, знаходиться в виправній колонії. А, так, це сто п'ятнадцята, це умисне вбивство. А, так ось, звернувся клієнт і пояснив, що на даний час а, своїм бажанням, своїм а, позитивним, позитивними характеристиками, які на даний час є в нього, у нього є змога реалізувати своє право на умовно-дострокове звільнення. В консультаціях мною було здобуто і досягнуто підтверджуючих документів. Крім того, я ще, в свою чергу, додаткові документи витребував, додаткові документи у формі у вигляді адвокатських пояснень, подопитували людей, долучили це все до матеріалів судової справи. І що ви думаєте? Так, в подальшому судом було застосовано статтю вісімдесят першу Кримінального кодексу про умовно-дострокове звільнення людини. Ще такий, таку ремарку зроблю. Навіть незважаючи на те, що люди вчиняють, ну, особливо тяжкі злочини, о, у них є можливість перевиховуватись. Як би це не було дивно, можливо, для деяких людей, ну, звучало дивно, але ситуація така є, і це психологія людини, вона перевиховується. Так що, чого я вам бажаю, якщо у вас є негативні думки, будь ласка, зробіть так, щоб це був тільки у вас позитив, у вас набагато а, покращиться життя. Підтверджуючи документ, звичайно ж, долучу, ознайомтесь, можливо, хтось здобуде для себе позитивну практику. Всім вдалих вирішень справ.